За інформацією ЄДБО, Вінницький технічний фаховий коледж – лідер серед усіх коледжів України за кількістю поданих заяв на вступ. Коледж є закладом фахової передвищої освіти державної форми власності. Нагадаємо, в Україні стартувала вступна кампанія. Подання документів здійснюється на конкурсній основі за результатами НМТ, фахових випробувань та творчих конкурсів. З нами на зв'язку Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу. Мої вітання.
Доброго дня.
Пані Світлано, власне, скільки заяв на вступ надійшло до коледжу?
Ну, фактично, майже 1500 заяв, ті, що надійшли, і ті, що допущені до складання іспитів. Це для нас сьогодні рекордна цифра, і вперше за багато років в нас така кількість заяв, і ми дійсно є лідерами по єдиній електронній базі ЄДЕБО в Україні.
Як коледж готується до такого великого потоку студентів?
Ну, фактично, це кількість поданих заяв, але відповідно до регіонального замовлення ми беремо майже 500 студентів, які пройдуть, вірніше, вже пройшли конкурсні випробування, і до п'ятниці 25 липня ми маємо оголосити рейтингові бали студентів. Ми набираємо 13 груп першого курсу, це достатньо велика кількість, і хочу сказати, що ми найбільший коледж в Україні з точки зору навчання, з точки зору кількості студентів, які сьогодні у нас навчаються.
Чим, на вашу думку, ось пояснюється така популярність коледжу?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що взагалі ми в минулому році в топі 100 коледжів, яким довіряють, зайняли 13-ту сходинку серед майже тисячі коледжів України. Нам довіряють майже 3 покоління українців. Ми сьогодні креативні, ми сьогодні маємо надзвичайно сучасні спеціальності, які потрібні для сучасного життя і абсолютно потрібні будуть для відновлення нашої України. Ми сьогодні переможці конкурсу «Імена, яким довіряють», бізнес-еліта Поділля. Ми знаходимося з нашим рекордом в книзі рекордів України. І тому сьогодні ми з точки зору інформаційної політики є одним із лідерів на освітянській ниві не тільки України, не тільки Вінниччини, але і України. Я думаю, що така наша цікава історія – це робота всього нашого колективу, команди, в тому числі педагогів, в тому числі студентів і батьків. І я, от, користуючись нагодою, хочу подякувати всім тим, хто довірив нам свою історію, першу історію свого життя, подякувати за таку високу довіру.
Пані Світлано, власне, дякуємо, що доєднались до нашого етеру і бажаємо вам тримати таку насправді високу планку, яку ваш коледж зараз і тримає.
Я щиро дякую.
А нашим глядачам нагадую, Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, була з нами на зв'язку.